Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами сьогодні Лара. І зараз ми з вами подивимося. Я сьогодні в захваті. Я дуже люблю такі вазочки для квітів. Сьогодні я знайшла, дивіться, що я сьогодні знайшла, що мені попало сьогодні в секонді. Отака дуже класна реч. Тут в нас навіть написано, що 24 карата — це позолота. Вона дуже якісна. Це ручна робота. Вона нереальна, дівчата. Вона нереальна. Я в захваті. І дивіться, що сьогодні. Така ще вазочка мені попалася. Воно як комплект, може, воно трохи відрізняється кольором. От така реч. І я скажу ще, і от така ще вазочка мені попалась. Я збираю такі речі. Я хочу, щоб в мене був такий комплект. Ще була одна, але вона була надколота така, знаєте, <clears throat> я її не взяла. Але ці речі сьогодні я в захваті від того, що я знайшла. Просто це нова теж дуже класна. Я люблю такі речі. Отака ще вазочка, бачите, дуже класна. Вона нереальна, дівчата. І що ще сьогодні мені попалось? Мені попався освіжувач повітря. Як же я люблю освіжувачі повітря. І сьогодні я взяла отакий освіжувач собі повітря. Дуже такий смак, приємний, приємний. Він новий був в такій коробочці. Така коробочка була. Він зовсім новий був запакований. Це я вже його відкрила, бо поставила собі, користуюсь. Я жахливо люблю такі речі. Жахливо. Я постійно собі купляю. Я в захваті. Я сьогодні дуже задоволена тим, що я знайшла. Я ще люблю ляльки, всі речі, що я знаходжу, ми будемо разом з вами дивитися тепер на моєму каналі. А сьогодні в мене все. До побачення, до зустрічі, мої добрі.